3 роки тому я випустив відео «Привид імперії». Посилання буде в описі. Проте, з огляду на кількість переглядів, звичайно, як приготувати шашлик актуальніше, ніж дивитися якусь там історію України. Та все ж я вирішив доопрацювати відео трирічної давності. Можливо, це дозволить комусь зрозуміти те, що відбувається сьогодні. Я не є рейтинговим блогером чи аналітиком. Я простий історик, який намагається аналізувати факти, події та явища. Я не претендую на істину. І сьогоднішнє відео – це ще одна спроба аналізу, довести своїм глядачам власну думку. Так ось, перейдемо до теми. Чому відео я назвав «Привид Катерини II»? По-перше, тому що 250 років тому вона зруйнувала Запорізьку Січ. В інтернеті величезна кількість мемів на цю тематику, але за цими мемами не стоїть роздум, аналіз, мислення та висновки. Справа у тому, що Катерина II зробила з Російської імперії велику імперію, жандарма Європи. Але як їй це вдалося? А відповідь дуже проста. Усе, що не можна захопити силою, вона купувала. При цьому робила акцент на національну еліту. Руйнація Запорізької Січі відбулася після того, як козаки допомогли захопити Крим та фактично знищити Річ Посполиту. Щоб не повторюватись попереднім відео, додам, що саме використання гайдамацького руху, конфлікт між поляками та українцями були інструментами в майбутньому поділі Речі Посполитої. Так, Польща у складі Російської імперії мала особливий статус та особливе правління. Стоп, вам це нічого не нагадує? Так, імператриця зруйнувала Січ, проте до кінця XVIII століття зрівняла українську знать з російським дворянством. Зробила те, на що не наважилась Польща у свій час. Що це дало Катерині? Лояльність української національної еліти. Починається темне 19 століття. Ще одне відео, посилання на яке буде в описі. З'являються великі малороси, а народ отримав кріпацтво, ось і весь фокус. Аналогічно Катерина вчинила з Кримом. Нагадую, після Кючук-Кайнарджийського мирного договору 1774 року Росія встановлює протекторат над Кримом. І що починається? Правильно, купівля місцевої еліти, зрівняння в правах та інше. Крим повстав. І що? Шахін Герай, ставленик Москви. Він звертається про допомогу до останньої. І приходить великий генералісімус Суворов, топить Крим у крові, а далі 1783 рік включення до складу Російської імперії.
Щоб не мучити вас, мої дорогі слухачі, історичними екскурсами і не затягувати відео, перенесемось у сучасність. У період Совєтської імперії комуняки не церемонились з національними елітами і, спробувавши політику коренізації, зрозуміли, що зайве загравання з національними елітами може дорого обійтись. Використовуючи метод терору, репресій, фізичного знищення, вони добилися лояльності раба. До речі, якщо цікавить питання, чому розвалився Радянський Союз, шукайте відповідь саме у національному питанні. Горбачов зрозумів, та було вже запізно. З 1991 року Ерефія міняє національну політику і реанімує трішки забуту катеринівську тактику. Усе, що не можна завоювати, можна купити. Будучи багатонаціональною державою, діяти більшовицькими комуністичними методами було небезпечно, і починається торгівля. Федеральна влада купує місцеву національну та економічну еліту, зрівнює її у правах, а інколи навіть надає більших, а народи стають лояльними рабами. Прикладом є Чеченська республіка і навіть незалежні держави, такі як Білорусь, Грузія, аналогічно поплатились. До речі, про Білорусь. Якщо когось цікавить кінець московського кощея, то його голка знаходиться в Білорусі. Остаточне рішення про повномасштабний наступ на Україну Путін прийняв саме після виборів в Білорусі 2020 року. Проте, перед купівлею щаслива жертва повинна виконати домашнє завдання: встановлення авторитарного управління, придушення опозиції, створення поліційного тотального контролю і все. В Україні у 2013 році було все вже готове. Але з 2014-го щось пішло не по плану. А далі спробуйте додуматись самі. Я і так вже достатньо наговорив. Успіхів! І дякую, якщо додивилися до кінця. До речі, у 2014 році в Крим на територію Донецької та Луганської областей заходили зелені чоловічки, солдати без розпізнавальних знаків. А у 2022-му у російських солдат вже була парадна форма. Як ви гадаєте, чому?